Привіт, смартушки! Ви на каналі Newtime, мене звати Дмитро. Сьогодні ми поговоримо про дуже суперечливий, на мою думку, девайс. А саме планшет не від компанії Apple, а від компанії Samsung. Власне, Samsung Galaxy S дев'ять Ultra. У нас на огляді найбільший серед трьох презентованих планшетів у цьому році. Діагональ дисплею цілих чотирнадцять цілих шість десятих дюймів, у інших версій одинадцять та дванадцять цілих чотири десятих дюйма. То що ми маємо? Планшет поставляється в коробці, всередині якої є скрепка для слоту microSD та провід для заряджання. Сам девайс можна зарядити від блоку на сорок п'ять ват і, власне, всередині є сам планшет. Тут одразу в очі кидається його очевидна перевага серед багатьох планшетів. В комплекті є стилус S Pen. Те, що його не треба купувати окремо, дуже тішить. І от перед нами буквально ціла машина для роботи. Корпус зроблено зі сплаву алюмінію, з обох сторін по два динаміки. Справа кнопка вмикання та регулювання гучності. Внизу роз'єм ю ес бі сі для заряджання і не лише. На звороті магніти для кріплення пенсіла. Варто причепити його туди, і на екрані з'явиться анімація. Камери розташовані як у iPad десятого покоління. Не зверху, а збоку. Там є невеличкий чубчик, який, щоправда, не впливає на комфорт роботи аж ніяк. Може, комусь таке рішення не сподобається, але, як на мене, так камерою у відеодзвінках користуватися зручніше. На звороті, власне, теж дві камери і спалах. Також зліва на корпусі, якщо дивитися вертикально, є конектор для клавіатури. Сам дисплей Dynamic AMOLED два ікс з розширенням чотири ка, що займає майже всю поверхню корпусу. Рамки тонкі і майже непомітні. З таким розширенням дуже круто поглинати контент на Ютубі, малювати чи створювати замітки. Екран підтримує сто двадцять герц, тож все працює дуже швидко та плавно. Яскравості цілком вистачає для комфортної роботи. Під екраном сканер відбитка пальця. Також пристрій обладнаний розблокуванням за допомогою розпізнавання обличчя. Все працює швидко та без проблем і однаково зручно. Також нагадую, підписуйтесь на наш канал та отримайте спеціальну пропозицію від магазину при покупці будь-якої нової техніки. Тільки обов'язково скажіть про це менеджеру. Всередині восьмиядерний процесор та шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, майже як характеристики якогось ноутбука. Є варіанти на п'ятсот дванадцять гігабайт та один терабайт, тож браку місця точно не буде. До того ж, можна підключити microSD карту теж до одного терабайта. Тож можна спокійно знімати відео, фотографувати або ж закинути на планшет багато фільмів. Чи, наприклад, встановити багато додатків та важких ігор. З останнім точно не буде проблем, зважаючи на потужність девайса. Стабільні шістдесят кадрів та ультраграфіка – все гарантоване. Окремо хочеться похвалити звук. Чотири динаміки видають прекрасне звучання. Власне, до цього спільно з Samsung приклала руку компанія ей кей джі, про що можна дізнатися з логотипу на звороті планшета. Неважливо, ви слухаєте музику, граєте в ігри чи дивитесь фільм, звучання дуже круте. Динаміки голосні, а головне, вони не хриплять. Тож давайте перевіримо, як звучить цей планшет. Зараз у мене гучність вісімдесят відсотків. Давайте спробуємо максимальну гучність.
А це вже трохи менше п'ятдесяти. Я гадаю, якщо погратися з еквалайзером, то можна досягти ще кращих результатів. В цілому для комфортного перегляду фільму або прослуховування музики вистачить п'ятдесят відсотків гучності. А оскільки планшет протягне за таких умов, ми дізнаємось трохи згодом. Камери у планшеті чотири, дві фронтальні на дванадцять та на дванадцять мегапікселів, і також дві основні на тринадцять та вісім мегапікселів. Як це часто буває з планшетами, камери не є чимось вражаючим. Фотографують вони звичайно, без чогось дивовижного. Для відеодзвінків або ж для стандартних фотографій цілком згодиться, більшого чекати не варто. Окремо хочеться виділити роботу з пеном. З його допомогою можна як і просто керувати девайсом, так і використовувати за прямим призначенням. Тобто робити замітки або малювати. Це загалом доволі зручно, адже стилус підтримує різну силу натискання, різні кути та й в цілому є доволі комфортним. Хіба кнопку на самому пристрої, яку можна налаштувати під різні проблеми, намацати іноді складно. Але на великому екрані робити замітки класно. Можливо, така діагональ ще й підійде для художників. Не варто забувати також про Пінап, додаток з розмальовками. На смартфоні від Samsung розмальовувати було не надто зручно, а от на великому екрані зовсім інша справа. Що стосується акумулятора, то він дуже хороший, на одинадцять тисяч двісті міліампер годин. Цього спокійно вистачає на цілий день роботи або навіть на два дні. Крім того, у девайса є повноцінний захист від пилу та води ай пі шістдесят вісім. Навряд чи приймати ванну з планшетом хороша ідея, але от якщо на нього випадково потрапить вода, це йому не загрожує. Також не варто забувати про те, що враховуючи ємність акумулятора, цей планшет можна використовувати як павербанк та зарядити, наприклад, смартфон або інший планшет. Але, як на мене, є одна проблема. Чи можна навіть кілька, якщо бути геть точним. По-перше, планшет вийшов трохи непропорційним. Тобто, власне, якщо користуватися ним у горизонтальному положенні, все доволі непогано. А от у вертикальному він видається якимось занадто вузьким. Тобто, це наче якийсь телефон-переросток. По-друге, він важкий і за рахунок цього не дуже комфортний. Тобто, користуватись ним у вертикальному положенні геть незручно. А в горизонтальному, звісно, можна, але тримати однією рукою важко і неприємно. Зробити замітку, так би мовити, на ходу не вийде. Так само, як і просто користуватись ним на льоту. Брати його з собою можна, та знову ж таки, він дуже великий і не в кожен рюкзак поміститься. Та й без чохла розмістити його кудись не дуже приємне задоволення. Екран хоч і великий, але за рахунок цього у багатьох додатках залишається занадто багато вільного місця. Таке собі, відверто кажучи. Крім того, хоч планшет і потужний, грати на ньому в якісь ігри на ультрах круто, але теж не дуже зручно. Вага і надто великі габарити не завжди дозволяють спокійно дотягнутися до якоїсь кнопки на екрані. Взагалі, якщо з меншими моделями все зрозуміло, то для кого і для чого цей планшет? Для того, щоб купити до нього клавіатуру, він був схожим на лептоп? А може тоді варто подумати про купівлю лептопа? Або ж глянути в бік Microsoft Surface тощо. Чи може, наприклад, просто купити трохи дешевший iPad? Складається враження, що компанія не зовсім сама розуміє, для чого створений або для кого цей планшет. Але, звісно, кожному своє, тож швидше за все він знайде свого покупця. Мені цей планшет не сподобався. Відверто кажучи, коли я вперше взяв його в руки, то думав, що випадково відірвав якийсь екран від ноутбука.
Проте в нього є, без сумніву, кілька важливих переваг. По-перше, це дуже хороший звук. По-друге, великий екран, який дозволяє розділити його на дві чи навіть більше частин. По-третє, це дуже хороший захист від води та пилу, тобто можна користуватись ним у екстремальних умовах. І по-четверте, як на мене, це дуже хороший акумулятор, якого вистачить для перегляду не одного відео. Тож, не забувайте оформити підписку на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та зверніть увагу на те, що нам зовсім трохи залишилось до тисячі підписників. Тож, можливо, ви нам допоможете. Залишайтесь на зв'язку та дякую за перегляд.